На точці спішування ми вигружаємось, да, доходимо до бліндажу, спускаємося і вичікуємо 15 хвилин, щоб воно затихло. І тільки потім починаємо працювати, розкладати оборудовання, підіймати антенну, мачту, борт, готувати посилку чи боєприпас на ураження, чи на мінування. Зараз ми несемо дошки для укріплення позиції нашої піхоти. По суті справи, вони, ну, важать до 10-10 кілограмів. Це, ну, не є пределом для борта, але за счет того, що довжиною вони там 1,5 метра, метр 20 чи більше, да, чи менше, ми їх несемо, з'являється, ну, теж парусність. Теж борту треба, ну, уділяти постійно увагу за пультом, постійно контролювати, бо якщо ти хоч трохи відволікся, його може знести, його може крутанути. І ти постійно в такому напрязі працюєш, в принципі, вся увага у тебе тільки на монітор, грубо говоря, пульта і на монітор крапиви, щоб орієнтуватися, коли погана видимість, ти орієнтуєшся просто по карті.
Я шустрий, бачимо, хлопців хай ховають.
Так, і поки дозволяє нам зв'язок, ми максимально питаємося опуститись.
Мінус 20, да.
Ну, по-перше, якщо це їжа, чи БК, чи медикаменти, там, рації, акумулятори для рацій, ну, щоб воно не розбилось, да? І ось воно полетіло. Рівнесенько впало, упало. Он якраз це забрав.
А вітер скинув.
Да.
Скинули, хлопці забрали.
Одна із особливостей нашого підрозділу те, що у нас немає такої якби посади, просто пілот. У нас є пілот, оператор, майстер, штурман. Ми всі літаємо. Ми всі навчаємося і дублюємо професії і, ну, навички кожного. Для чого це робиться? За необхідністю, може за якоюсь там, ну, екстреною ситуацією, чи що буде, щоб кожен міг замінити в случаї необхідності, ну, друг друга і кожного. Ну, що ще можна сказати? В армії я не так давно. Я мобілізований в травні цього року. У підрозділ вампіристів я потрапив 1 липня, і це почалося моє навчання. Ну, увесь свій досвід я перейняв від своїх побратимів і командирів. Вони навчили мене.
Ми навчалися, практикувалися разом, вносили якісь свої, хай навіть і маленькі, але якісь такі новшества, щоб покращити, ну, саму здатність літати, саму здатність експлуатувати борт. Наприклад, любі там якісь інженерні роботи, ну, все тільки з досвідом прийшло. Спілкувалися з іншими підрозділами, розпитували, спілкувалися з виробником, щось вони підказували, щось просто на своїм досвіді спробували, воно зайшло. І тепер, коли ми навчаємо когось ще, ну, новоприбулих, які потрапляють до нас у відділення, то вони це отримують як вже знання.
Може, в норку вже пішов.
Ні-ні-ні, норка отам от, поняв? Так, все, мінування, потім ураження. Все, плюс-плюс. Так, все. Спочатку мінування.
Угу.
Заканчуй тоді СМО. І давай зараз будемо готувати ящичок.
Це ми придумали, б**, що вони, може, дужче будуть розлітатися, понял?
Надо було з двох сторон.
Як,
Та я поняв.
ну, щоб з цієї, де.
Ну, знаєш, що вот так от, і отак от без клею треба було. Ну,
Хер його знає.
Не на кучі сідати, а розвертати.
Да.
дуже тісно взаємодіємо з саперами. Завжди от вони слухають, що ми потребуємо і як це зробити краще. Навіть дистанційне мінування, ну, як сьогодні, вони до цих маленьких зробили, щоб при скиду вони розліталися і покривали більшу площу землі і відбувалося мінування. Така ж процедура у нас йде, ну, з любим БК, яке вони готують для нас, чи ми готуємо, ну, привозимо їм на позицію. Тобто, ну, подобається те, що є розуміння, що ми захищаємо державу. І що нема такого, я там роблю своє, а ви робите своє. Ми завжди стараємося поспілкуватися і прийти до такого простішого і ефективнішого способу зробити свою роботу.
Всі разом.
Нам же по 15 кидати чи по скільки?
10.
Скільки ти їх взяв? А, по 10? Ну тоді от там от Ну і взагалі замечательно.
Три виліта по 10 штук.
Да, от туди тут. Треба, підтягнемо. Зараз подивитись.
Нахиляй.
Куда?
Ні, прижимай до мене. Оп, є.
Ага.
Все. Так. Відпускай. Є?
Да.
Все. Тікайте, тікайте, все, чого встали?
Чуть повыше, да, говоришь?
Пробуй.
Пробуем.
Дужче розлетяться, лучше буде.
Не, ничего не уйдет.
Запас.
Красиво.
Одне з найголовніших акцентів, що я хотів сказати, робота у нас творча. Це суміш технологій і вміння, чи фантазії якоїсь. Тому я закликаю, хто хоче, нам потрібні люди, нам потрібні пілоти, оператори, хто завгодно. Ми всіх навчимо. Насправді, ну, вампір він захоплює, бо ти бачиш, що ти робиш, і це бачать інші. Як піхота, яка очікує якоїсь посилки, так і теж мінування на цю міну потім наїде ворожа техніка. Це, ну, закликаю всіх приєднуватись до нас, а ми зі своєї сторони навчимо і докладемо всіх своїх зусиль, щоб ви полетіли, ну, і стали кращими, кращими, які тільки може бути. Закликаю приходити до нас.